У них маленькі діти ходять в школу, пройти не можуть, ну і мусили теж їх брати. І разом, разом все таке робили. Ну, як могли, так поремонтували, а що ж ждати.
Іван Номерчук з сусідами показує вулицю Луцьку, яку власними силами ремонтували після весняного паводку.
А дорога тут глина ґрунтова, ніхто її ніколи не робив. Перший раз ми висипали, воно потонуло в цій глині. Ну і приходилося місити цю глину і машинами, і люди ходять.
Зараз трошки утрамбувалось, бо якби сухо. А коли то тут не пройти нічого не можна.
Так.
Ну, що ви можете розуміти, таке десь приблизно і було.
Іван каже, що п'ять сімей зібрали сорок тисяч гривень, закупили щебінь, найняли техніку і самостійно засипали ями.
За два дні завезли матеріал цей. На третій, це в суботу, вихідні всі були, всі зібралися, хто лопата, хто що в кого, <laughs> хто добрим словом, хто постарше вже не може працювати, той хоч керував, знаючи життєвий досвід, маючи. От. Та і таке от зробили. Хто чи може, так, так треба сьогодні працювати. З неба воно не впаде і ніхто нам його даром не дасть.
На вулицю висипали сім вантажівок щебню по тринадцять тонн кожна, але цього для ремонту недостатньо, розповідає Іван Номерчук.
Сьогодні в багатьох випадках є, коли знімають асфальтове покриття у місті. Ось сюди поверху закидать, воно під впливом сонячних променів розтане, зв'яже цю щебінь, на мою думку. І вона тоді прослужить довше.
Цю вулицю за десять років самостійно засипали чотири рази, каже Яна, місцева жителька.
Є велика проблема м, саме на цих участках, е, що які, якась частина будинків відноситься до села, якась частина будин- будинків відноситься до міста. І е, ідеш до Васі, Вася каже, йди до Петі, йдеш до Петі, Петя каже, йди до Васі. Тобто до кого звертатися, то толком не зрозуміло взагалі. От. Ну, хотілося б, щоб це поправили, бо якось е, забутий Богом куточок.
Ця вулиця відноситься до села Іванівка Березівської громади, але фактично знаходиться в місті Житомирі, каже Михайло Яромов, березівський сільський голова.
Але ми не проти, так як юридично ці дороги належать до Березівської сільської ради, але Березівська сільська рада зараз не в змозі поремонтувати дані дороги. Тому що у нас проблема з безпаливом, проблема з грішми, проблема з тим, що у нас дороги по, по селам взагалі немає. Як мені зробити, як поремонтувати в місті Житомирі, коли під носом немає доріг? Варіанти вирішення проблеми – приєднати дані вулиці і, і дані території до міста Житомира.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.